Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде промопора. І сьогодні буде незвичайний ремонт. Коротше, купив я промопору. Стан у неї гарний. Трошки, звісно, теж вже вмішувались, але все оригінальне. В принципі, вироботка, ну, мінімальна, я б сказав би, геть приближено до, до нової. Єдине, що трохи було масла мало, тут трохи заржавіло. Зараз я ці канавки проріжу болгаркою, бо вони забиті. І тут ось видно, що воно трохи ржаве. Трошки. Воно глянець є, але насухо робило. Так, одного сальника я вже поставив і думаю, надо ж, надо ж показати. Отакі турецькі сальники. Фірма Subtex. Коштують вони майже в десять разів дорожче. Десь у вісім разів дорожче за звичайних сальник. Ставлю я їх на цю промопору. І ця промопора буде стоять у мене. З новим набором отих шайб, бо хейтери ж кажуть, що ходить не буде. Я поставлю собі її і попробую, як та пружина муфта робить. Я їх вже, мабуть, штук чотири собрав по новому, з новим набором пружин. Але ж хейтери спать не дають. Тому і сальнички перевіримо, чи вартують вони, чи не вартують тих грошей. Ну, звісно, рідко хто захоче таке ставити, бо це здорожчує набагато ремонт. Стандартний він тридцять п'ять гривень коштує, навіть менше, тридцять. А цей двісті сорок. Без доставки. От. Ну, коротше, набагато дорожче. Ну, треба пробувати. Турція зараз гуму гарно робить, тому варто спробувати. Так, зараз поставлю його туди, намажу літольчиком. Все як по накатаній. Поставлю, поміняю оці колечка. Хотілося б, звісно, ще кільця імпортні поставити. Ну, це я з цим щось провтикав. Потім її зберу і якось один день переставлю собі, а свою переберу і буде на продаж. Моя. У мене стан там теж геть він ідеальний, може тільки попотіло по сальниках. Ну, я поміняю сальники, подивлюся, що там муфта, то що.
І буде продаватися. Тоді, як поміняю, вже ціну скажу потом. Подивлюсь, в якому вона стані в мене. І тоді вже ціну озвучу. Ну, я думаю, що буде ходити. Оці сальнички мають ходити. Я хотів Кортего поставити. Ну, Кортего там взагалі більше двадцяти раз ціна. То вже спробуємо ці, а в слідуючий раз буде Кортего. Все, пишемо коментарі. Всім пока.